Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Кліффорд Сімак. Місце смерті. Коли він звернув на під'їзну алею, вона чекала на ганку будинку. І, ставлячи машину на місце, він був впевнений, що вона вже знає. Вона щойно повернулася з саду і тримала в руках букет квітів, а на її обличчі з'явилася трішки сумна усмішка. Він ретельно замкнув машину, поклав ключі в кишеню піджака і ще раз нагадав собі. Сухо і прозаїчно, друже мій, так буде краще. І це правда, запевнив він себе. Так набагато краще, ніж раніше. Так він має трохи часу. Він не перший і не буде останнім. І для декого це важко, а для інших, тих, хто зміг підготуватися заздалегідь, значно легше. З часом це стане таким чудовим ритуалом, сповненим шляхетності та гідності, що на нього навіть чекатимуть. Так цивілізованіше і шляхетніше, ніж раніше. Мине ще сотня років, і, поза всяким сумнівом, це стане цілком прийнятним. А зараз головною проблемою залишається новизна, сказав він собі. Потрібен певний час, щоб звикнути до такого звичаю, адже протягом усієї людської історії все відбувалося інакше. Він вибрався з машини і пішов брукованою доріжкою туди, де вона його чекала. Він зупинився і поцілував її. Поцілунок був дещо довшим, ніж зазвичай, і значно ніжнішим. І поки він її цілував, його огорнув аромат літніх квітів, які вона тримала в руках. І він подумав, наскільки доречним є в цю мить запах квітів із саду, що так полюбляли вони вдвох. «Ти знаєш», – сказав він, і вона кивнула і відповіла. «Вже певний час. Я зрозуміла, що ти повернешся додому, і вийшла в сад, щоб нарвати квітів. Напевно, приїдуть діти». «Звісно», – відгукнулася вона. «Не думаю, що на них доведеться довго чекати». Він подивився на годинник, скорше за звичкою, аніж від необхідності дізнатися час. «Ще маємо час», – зауважив він. «Достатньо для всіх, щоб дістатися сюди. Сподіваюся, вони привезуть із собою молодших». «Обов'язково привезуть», – сказала вона. Я зібралася їм зателефонувати, але потім зрозуміла, як це нерозумно.
Він кивнув. Ми належимо до старої школи, Флоренс. Дуже важко усвідомлювати, що діти дізнаються майже одночасно з нами. До такого непросто звикнути. Вона поплескала його по плечу. Уся родина збереться разом. Ми встигнемо поговорити. Це буде чудова зустріч. Так, звісно, відповів він. Він відчинив двері будинку, і вона пройшла всередину. Які чудові квіти, сказав він. Цього року вони навіть кращі, ніж завжди. Ваза, сказав він, та, що тобі подарували на минулий день народження. Синя з золотом. Потрібно поставити квіти в неї. Я подумала про неї теж. Вона на обідньому столі. Вона пішла по вазу, а він стояв у вітальні і думав про те, що став частиною цієї кімнати, як кімната стала частиною його самого. Він знав тут кожен дюйм, як вона знала його. Напрочуд добре місце, з яким він встиг подружитися за довгі роки. Тут він ночами носив на руках дітей, коли вони хворіли або в них різалися зуби. І ця кімната залишалася єдиною в усьому кварталі, де горіло світло. Тут сім'я провела безліч чудових вечірніх годин у мирі та спокої. Але він пам'ятав часи, коли миру не було в усьому світі і не залишалося навіть надії на те, що він колись настане, коли їх переслідував незмінний страх перед війною, страх, що став таким звичним, що здавався нормою життя. А потім страх раптово зник, бо неможливо вести війну, якщо твій ворог здатен зазирнути наперед на цілий день і дізнатися, що має статися. Не можна воювати, не можна грати в бейсбол або в будь-яку іншу гру, не можна пограбувати банк, шахраювати або вбивати. Неможливо грати на біржі. З'явилося безліч речей, які більше не можна було робити, і в нього виникали моменти, коли це псувало задоволення, адже сюрпризи і передчуття дива назавжди пішли в минуле. Звикнути до нового життя було зовсім непросто, але їм більше не загрожувала війна. Не лише зараз, але й у майбутньому. І ти знав, що не тільки ти будеш у безпеці, а й твої діти, а також діти твоїх дітей, їхні онуки, онуки онуків. За таку впевненість ти був готовий заплатити практично будь-яку ціну. Так краще, сказав він собі, стоячи в самому центрі доброї кімнати. Так набагато краще, але іноді буває нелегко.
Він перетнув кімнату і вийшов на ганок, звідки відкривався вид на сад. Флоренс має рацію, подумав він. Квіти цього року особливо прекрасні. Він спробував пригадати, коли вони були ще кращими, але в нього виникли сумніви. Можливо, тієї осені, коли Джон був ще зовсім маленьким, хризантеми і айстри вродили особливо гарними. Ні, так нечесно, подумав він. Зараз літо, а тоді була осінь. Не можна порівнювати літні квіти з осінніми. Або той рік, коли Мері так довго хворіла, бузок тоді був особливого, темно-бузкового кольору і пахнув так солодко. Він згадав, як щовечора приносив величезні букети, бо Флоренс завжди любила бузок. Але й це порівняння вийшло невдалим. Бузок цвів навесні. Доріжкою за парканом пройшла сусідка, і він привітався з нею. «Доброго дня, місіс Абрамс». «Доброго дня, містере Вільямс», – відповіла вона. Це було їхнє звичайне привітання, хоча іноді вона зупинялася, і вони розмовляли про квіти. Але сьогодні вона не розпочне розмови, хіба він сам забажає поспілкуватися. Сьогодні вона не буде нав'язувати йому своє товариство. Він згадав, що в офісі всі поводилися так само. Коли він збирав речі, руки в нього не тремтіли. У всякому разі він намагався. Він підійшов до вішалки, взяв капелюха, але ніхто з ним не заговорив. Ніхто не пожартував з приводу того, що він іде так рано, бо вони здогадалися або знали, як і він сам. Звісно, ніхто не міг знати достеменно, бо хтось мав сильніший дар передбачення, а хтось більш слабкий. Але навіть найменш здібний помилявся не більше, ніж на чверть години. Він часто шкодував про те, що не розуміє, як вдалося виявити цю здатність, але тут вступали в дію абсолютно недоступні його розумінню чинники. Природньо, він не забув історію і прекрасно пам'ятав ту ніч, і яке збудження тоді охопило всіх. А ще жах. Але одна справа знати, як усе сталося і які причини, і зовсім інша – розуміти механізм дії. Це був останній козир, відчайдушний хід, фінальний засіб. Нація давно підготувалася до нього. Всі передавачі були налаштовані, і ніхто б не питав зайвого, оскільки всі вважали, що вони є частиною системи радарів. У такій ситуації краще поменше говорити.
Ніхто не хотів вмикати передавачі. Принаймні, так йшлося в офіційних поясненнях того, що трапилося. Але тоді люди були готові на все, щоб запобігти черговій війні. І ось настав час застосувати фінальний засіб. Настав день відчаю, коли кнопки були натиснуті, і передавачі запрацювали, створюючи випромінювання, яке впливало на мозок, стимулюючи латентні здібності. Так звучало обґрунтування. І всі люди тепер могли передбачувати події на 24 години наперед. Звичайно, плата виявилася жорстокою. Але поступово люди заспокоїлися, спробували витягти найкраще з того, що сталося, і звикли жити зі своїми новими здібностями. По телебаченню виступив президент, щоб розповісти світові про те, що трапилося, і попередив потенційного ворога, що тепер ми на 24 години наперед знаємо про все, що станеться. У результаті ніхто нічого не зробив, якщо не брати до уваги того, що всі приготування до війни були припинені, про що заздалегідь і повідомив президент, назвавши годину, місце і порядок проведення цих дій. І ще він заявив, що процес не буде засекречений і що інші народи, якщо побажають, можуть отримати всю необхідну документацію. Утім, це не має особливого значення, оскільки випромінювання продовжує поширюватися і з часом вплине на всіх людей, які живуть на землі. Ба більше, зміни матимуть постійний характер. Здатність передбачати майбутнє передаватиметься від одного покоління до іншого. Ніколи більше народи землі не будуть сліпими, як у минулому. Ось так на землю прийшов мир, але за нього доводилося платити. Можливо, ціна не така вже й висока, сказав собі Вільямс. Він згадав, що колись йому подобався бейсбол, але тепер гра втратила будь-який сенс. Навіщо витрачати сили, якщо результат відомий заздалегідь? Він любив іноді зібратися з друзями і перекинутися в покер. Але і ця гра стала настільки ж безглуздою, як бейсбол, футбол, скачки та будь-який інший вид спорту. Так, багато чого змінилося і дещо завдавало серйозних незручностей. Ось, наприклад, газети, радіо і телебачення. Всі програми новин тепер втратили сенс. Політична тактика змінилася на краще, а азартні ігри та злочини взагалі зникли. Головним чином зміни були на краще, хоча навіть до найкращих із них спочатку довелося звикати, і знадобився дуже довгий час, доки люди повністю усвідомили, що їхнє життя стало іншим. Ось, скажімо, сьогоднішня ситуація.
Звісно, все мине цивілізовано, зовсім не так, як у колишні часи. Але сприйняти це важко. Особливо Флоренс і дітям, які опиняться в новому становищі. Згодом усе стане нормально і стане традицією, але зараз ситуація видається новою і незвичною. Однак Флоренс заслуговує на захоплення, подумав він. Вони часто про це говорили, особливо в останні кілька років, і вирішили, що намагатимуться поводитися спокійно і з гідністю, хто б із них не опинився першим. Адже іншого виходу немає. Такою є плата за мир, хоча іноді вона здається надто жорстокою. Врешті-решт існує і певна компенсація. Вони з Флоренс встигнуть спокійно поговорити до приїзду дітей. Вони навіть зможуть обговорити деякі важливі питання – фінанси, страховку та інші подібні речі. За старих часів такого шансу в людей не було. І ще можна зробити різні приємні речі, останні сентиментальні жести, яких людина була позбавлена, коли не мала здатності до передбачення майбутнього. Буде розмова з дітьми та сусідами, які принесуть чогось смачненького, а також великий букет квітів від товаришів по службі. За інших обставин він би ніколи не дочекався від них квітів. Прийде священник, щоб сказати слова розради, вдаючи, що це просто дружній візит. А вранці пошта доставить безліч маленьких карток і записок, надісланих знайомими, в яких вони напишуть, що вони про нього думають і як би хотіли бути поруч, якби вони мали таку можливість. Але вони не будуть йому заважати, адже час, що залишився, він хоче витратити у колі сім'ї. І вся сім'я буде сидіти, вдаючись до щасливих спогадів. Про собаку, яка була в Едді, і як Джон втік на кілька годин із дому, і як Мері ходила на перше побачення, і яку сукню вона тоді одягла. Вони дістануть альбоми з фотографіями і дивитимуться їх, згадуючи щасливі і гіркі часи. І увесь цей час поруч гратимуться онуки. Залазитимуть до дідуся на коліна, щоб він розповів їм якусь історію. Усе так цивілізовано, подумав він. Кожен з них отримає шанс показати, які вони цивілізовані. Час повертатися до будинку, де Флоренс уже розставляє квіти у синій із золотом вазі. Їм потрібно так багато сказати один одному. Навіть за 40 прожитих разом років вони не встигли сказати усе.
Він повернувся і подивився на сад. Найгарніші квіти поміж тих, що в них будь-коли розквітали. Він вийде сюди вранці, коли на них буде роса, в той час, коли вони особливо гарні, щоб попрощатися з ними. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.